Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Який у вас сьогодні настрій? Давайте ми з вами пограємо в гру і визначимо, який настрій у музики. Прослухайте уважно музичний трек і скажіть, весела музика чи сумна? Ви готові? Розпочинаємо!
Є у мене друзі вітамінки зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната.
Так, це весела пісенька про вітамінку. Це сумна музика. Слухайте наступну.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йо-хо-хо-хо.
Так, і це весела пісенька. Молодці! І це сумна пісенька. Так, це також весела пісня. Дітки, вам сподобалась гра? Ви були дуже активні. Бажаю вам гарного дня!